З понеділка, другого вересня, в Одесі, як і по всій Україні, стартує новий навчальний рік. Загалом працюватимуть сто двадцять закладів середньої освіти, з них дев'яносто два, які мають власне укриття. Інші, їх більше двадцяти, будуть використовувати сховища у радіусі ста метрів. Через вимоги щодо безпеки сімдесят сім відсотків учнів навчатимуться у змішаному форматі – офлайн та онлайн. За словами директорки департаменту освіти та науки Олени Буйневич, всі сто відсотків шкіл забезпечені альтернативними джерелами живлення та відповідними комунікаціями для забезпечення у разі необхідності дистанційного формату навчання.
На сьогодні в нас дев'яносто вісім з половиною тисяч учнів. Звичайно, для нас це досить сумна статистика, тому що напередодні повномасштабного вторгнення нас було майже сто десять тисяч, минулого року майже сто тисяч.
Зменшення кількості дітей зумовлено зрозумілими причинами і пов'язані вони з повномасштабним вторгненням. Але при цьому до Одеси з інших регіонів України приїхали діти В П О. Таких школярів п'ять з половиною тисяч. Задля безпечної роботи закладів освіти треба дотримуватись певних вимог.
Попри встановлені норми державою до п'ятисот метрів знаходження укриття від будівлі закладу освіти, нашою міською комісією прийнято рішення, що це, ця відстань має бути не більше ста метрів. Зважаючи на той час короткий, який займає підліт балістичного озброєння до міста Одеси, ми вважаємо це правильно.
Для українських дітей, які через воєнні події навчаються за кордоном, буде можливість отримувати освіту дистанційно за тими предметами, які відсутні у країнах перебування, наприклад, уроки української мови та літератури, історії України. А ще при поверненні до української школи за учнем обов'язково зберігається місце. Щодо харчування, то для дітей пільгових категорій воно забезпечуватиметься за рахунок міста. Учні, які навчаються у першу зміну, отримуватимуть сніданок, у другу – обід. До речі, цьогоріч в Одесі в школи підуть сім тисяч першачків.
У нас майже сім тисяч першокласників, середня наповнюваність класів двадцять дві дитини, максимальна має бути двадцять чотири дитини. Коли до нас звертаються люди пільгових категорій і вони живуть поруч зі школою, набір завершено, а приїхала родина переселенців. Звичайно, її приймають і тому кількість буде збільшена.
Щодо святкування першого дзвоника, то масові заходи у закладах міста не плануються. Урочистості, на яких привітають першачків та випускників, проведуть у школах, на подвір'ях біля укриттів або в актових залах навчальних закладів. Загалом по Одещині наступного тижня розпочнуть освітній процес шістсот п'ятдесят шкіл, які працюватимуть в очному та змішаному форматах. Навчатися піде двісті сорок одна тисяча учнів, з них чотирнадцять тисяч внутрішньо переміщених осіб.